Привіт, друзі! З вами, як завжди, я, Олександра Володимирівна. Вітаю вас на творчому занятті зі сценічної мови, яке називається «Римушки та віршики. Весела вивчалка поезії з малюками». Друзі, як ви помітили, сьогодні у нас на занятті новий гість. Це мій маленький друг Сергійко. Вітаю, друже!
Вітаю вас, Олександра Володимирівна. Доброго дня, малята! Олександра Володимирівна, а скажіть, будь ласка, а чим ми сьогодні будемо займатися?
Сьогодні, як завжди, ми будемо вивчати нового красивого віршика та будемо вчитися його декламувати як справжні актори.
Олександра Володимирівна, мені неймовірно кортить послухати, який вірш ви нам приготували.
Тоді не буду зволікати, скоріше буду вам читати. Україно, рідний край, поле, річка, синій гай, любо стежкою йти, тут живемо я і ти.
Ой, який же чудовий вірш! Мені дуже сподобався. Хочу його швиденько вивчити та розповідати своїм рідним.
Тоді всі слова повторюй за мною. Україно, рідний край,
Україно, рідний край,
поле, річка, синій гай,
поле, річка, синій гай,
любо стежкою йти.
любо стежкою йти.
Тут живемо я і ти.
Тут живемо я і ти.
Молодець, Сергійко! Сергійко, тобі вдалося запам'ятати віршик?
Ой, мені здається, що я забув перший рядок. Хе.
Не хвилюйся, Сергійко, я допоможу тобі та малятам та розкрию невеличкий секрет, як можна швидко запам'ятати віршик.
Як, як? Ну кажіть скоріше.
Треба намалювати картину.
Картину?
Так, справжню картину. Треба намалювати усе, про що розповідалось у віршику. Намалюйте Україну та рідний край, а ще поле, річку, синій гай. А також на малюнку зробіть стежку, якою крокуєте ви та ваша найрідніша людина.
Ой, як чудово! Я вже хочу бігти та малювати картину. Яке гарне завдання ви вигадали!
Друзі, коли ви створите картину, ви будете дивитись на неї та пригадувати рядки вивченого віршика. Буду з нетерпінням чекати на ваші малюнки.
До побачення, малята!
До побачення, друзі! А я наступного разу приготую якийсь новий, цікавенький віршик саме для вас. До зустрічі на наступному занятті! Бувайте!